І так, скупий прати двічі, зараз перевіримо. Я у своєму комп'ютері маю дві пранки по вісім гігабайт D D R чотири HyperX Predator. Мені шістнадцять гігабайт стало маловато, вирішив собі докупити. В звичайних магазинах восьми гігові праночки тепер коштують тисячу двісті гривень, але я в інтернеті знайшов за вісімсот Fury Beast. От зараз я вставлю і гляну, чи воно запрацює. У мене материнці є чотириста Т, я зараз буду виставляти через один, щоб був у мене двохканал. І так, модулі пам'яті успішно встановив. В BIOS я виставив Т двісті швидкість. Для надійності я запущу таку програму для того, щоб перевірити стабільність роботи моєї пам'яті. У мене трошки були глюки, не розпізнавав комп'ютер пам'ять, тому я вставляв модулі по одному і кожного разу запускав комп'ютер. Якщо в BIOS появлявся модуль, я виключав, додавав ще один. Так. Все. Тестування пам'яті пішло. Таким чином я на тих дешевих модулях зекономив третину ціни. Продавець обіцяв гарантію, а будемо надіятися, що все буде працювати стабільно. Якби що, я посилання лишу під відео, можете собі теж додати пам'яті. У мене був можливість додати вільні роз'єми, так що я просто додав собі пам'яті, мені тридцять два гігабайти оперативної, надіюсь, на якийсь час вистачить. В противному випадку прийдеться купляти модулі по шістнадцять або по тридцять два, а ці виставляти на продаж десь на, на якісь барахолці в інтернеті. Дякую за увагу.